У Житомирі волонтери відновили виготовлення барельєфних ікон пам'яті загиблим за незалежність України. Волонтерка Оксана Котенко каже, щоб виготовити ікону, потрібно більше місяця – залити гіпс в форму, дати висохнути, потім реставраційні роботи, фарбування.
Процеси його важкі, кропіткі, це ручна праця і виготовлення задіяно дуже багато людей.
Гіпс ми купуємо або за власні кошти, або за кошти, які нам е, дають якісь благодійники, люди, які розуміють цінність цього проекту, які також хочуть віддати шану загиблим героям.
Крім великих барельєфів пам'яті, які виготовляють для батьків, волонтери роблять і маленькі ікони, які передають дружинам та дітям загиблих на полі бою. А нещодавно волонтери почали робити барельєф, який присвячений бійцям, які померли від поранень. Світлана Абрамович, мати загиблого бійця в дві тисячі чотирнадцятому році Артема Абрамовича, отримала ікону пам'яті в дві тисячі п'ятнадцятому.
Я зрозуміла, що я повинна бути тут, тому що це ікона пам'яті, це народна вдячність, це не державна нагорода, а це вдячність людей за подвиг наших дітей. І я розумію, як це важливо для кожної матері, батька, дружини, дитини отримати цю ікону. Тому я тут.
Майстерня в Житомирі цього всеукраїнського проєкту відкрилася в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вікторія Боровська говорить, його ініціатором у дві тисячі чотирнадцятому стала італійська скульпторка українського походження Олена Карамушка.
Вона придумала цю ікону як е, народну пам'ять загиблого бійця. Е, якщо подивитися на неї, ми побачимо матір Україну, і яка пригортає свого загиблого бійця. Там є, на той момент це було актуально як е, аеропорт Донецький, там є кобзар, Біблія, свічка. Ця ікона вже готова до вручення. Вона повністю закінчена. Тут є фотографія загиблого Савченка Максима. Тут є сертифікат. Всі ікони сертифіцировані за списком, за номером, з підписом автора проєкту.
п'ятсот п'ятдесят барельєфів ікона пам'яті загиблим за незалежність України виготовили волонтери України і передали родинам загиблих бійців.
Саме вручення занадто важке. Ми плачемо, вони плачуть, але це ще одна краплинка того, кожен раз, коли згадують твою дитину, коли пам'ятають і пам'ятають задля кого і раді кого він загинув, за нашу незалежність, за кожного з нас. Тому ми будемо працювати, ми не втомимося, бо хлопці там не втомлюються і кожен день гинуть заради нас.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.